Слабка.
В Wi-Fi ти маєш на увазі?
Ось вам і київський інтернет, да.
Жи.
Третій, третій зайвий. Зараз я гляну, чи є він, чи нема.
Кохання, пороття. Ой, у мене от это, е, оці пісні, е, які... е, е,
Це не інтернет, це місце розташування будинку.
Це такі пісні, які оце тоненько так тя- тянуться, мені, мені дуже тяжкі. Мені мене таке, що...
Може, Коля сусідам інтернет роздає? Ні. Третій за...
А, я вже казала за це. А, чи тобі казала за це, що, можливо, до тебе підключені люди.
Ні. Він, він заміняв роутер.
М.
Ні.
Немає його?
Та щось, щось нема. Зараз ще раз спробую.
Ти любиш дивитися е, фільми? Кіно? Чи в тебе немає часу на це?
Я люблю дивитися якісь е, біографічні передачі на Ютубі.
Ну, а, я- а, а якщо, а якщо е, фільми на реальних е, подіях?
Про, про там художників, митців.
А якщо історичні на реальних подіях?
Ну, якесь е, про тамплієрів або там якісь французи.
О, ти далеко дуже углубляєшся, я ні. <laughs> Я ні.
Для дорослих. Мені пана Миколу щось не вдається запросити.
Про тамплієрів. Для мене вообще... Е, а чого ти не кидаєш? Ти Колю ждеш?
Вже не буду.
Ні, якщо є, давай подождем, напиши йому.
Нема, нема, не приймаю. Мабуть, завис. Він в ефірі.
Мені...
З інтернетом біда у Колі, так.
Хлопці, дівчата, будь ласка, лайки, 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 лайки. Ви що, всі боти в мене сидите? вісімдесят е, людей. Е, Чиназіс, Тоня, Света, Евдокія.
дев'ятсот сорок вісім людей.
Пацани, дівчат, постукайте, будь ласка, Лена, Галина, Танюша, Света, Аніта, Серега, Анатолій, а, Анютка, Хуліган, Танюшка.
дев'ятсот сорок, дев'ятсот п'ятдесят три людини.
Пацани, дівчат, ну, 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 ну.
Дякую, Наталія.
Дайте, дайте, будь ласка, е, огня, дайте, будь ласка, лайків. Два віна уже Самвел заробив на нас. Це якесь е, неподобство.
Яка я потвора?
<laughs> Це красиве слово, до речі. Красиве.
Потвора.
<laughs> Потвора, блядь. Ай. Хлопці, дівчата, будь ласка, на екран, на екран, на екран. Є змога, будь ласка, давайте заберемо.
Только для чого, а так никак. А так никак по Україні.
Річ не в тому.
Так никак. У житті я не розмовляю українською мовою.
Але треба. Нема з ким. З Томасом буду розмовляти. Чи з ким?
Чотири троянди, будь ласка. Чотири.
Там ти вже вільніше розмовляєш. Ну, зараз трошки вже легше так. Якби кожен день цілими, ну, цілий день з кимось розмовляти, спілкуватись десь у житті українською мовою,
Так, запропонуй о, з тим, з ким ти граєш. Е, Яська, на- напевно, так, трошки вона суржиком розмовляє. Е,
Аліса не схоче. Практика треба.
Юля, дякую за квіти. Дякую за троянди. Хлопці, дівчата, нам ще три троянди потрібно.
В Україні Юра навчить. Та, Юра.
А Юрка ж розмовляє, Сань, дякую.
Та, суржиком.
Суржиком. А, хлопці, дівчата, що у нас? Що у нас по трояндам?
Юрка матом розмовляє. Там нема, там не зрозумієш, в якій мові.
<laughs>
А й матом і я можу навчити.
Здрасте. А що, прийде його е- колорист е, підтримувати?
Мабуть, так.
Так. На-на-на-на-на-на.
ікс три підтримайте, будь ласка, хто може.
Жасік, так, е, звісно. Хлопці, дівчата, будь ласка, е, чи є можливість нам е, нажати на, е, на екранчик декілька разів?
Томасом будете мовити. Томас, ходімо їсти. Томасе, пане Томасе.
А вона заходила, е, Саня, заходила на, ну так, на хвилинку, на хвилинку.
Пане Томасе.
Привіталася і побігла.
God King of Steam. Що, що?
Ще дитина не спить. Е, Що, що, що ти не зрозумів, Жасік? Що ти не зрозумів? Що ти не зрозумів? Хлопці, дівчата, будь ласка, е, є змога? Е,
ікс три, нема змоги в нас.
у, у нас також.
Ми не, не, не здатні.
Ну так, да.
Е, Потрібно з митцями більш контактувати. Я згоден. Треба спілкуватися з людьми, які, е, які вище рівнем е, спілкуються, ніж Марина.
А, Жасік, е, мы, э, мы разговариваем на украинском э, языке, э, усовершенствуем украинский язык.
Я, я, я да, попросив.
Казахстан на связи. Зрозуміла.
Мимрик добре розмовляє.